Вітаю всіх підписників мого каналу, а також гостей. Мене звати Юлія. Сьогодні хочу розглянути разом з вами такий спосіб фабричного набору без заморочок. Ще один варіант, як би так сказати. Один ми вже розглядали, в мене є на <clears throat> каналі відео. І ще один варіант є. Ось так він буде виглядати, коли ви його застосуєте на резиночці. Давайте ж подивимось, чим він відрізняється від попереднього, від того, що ми вже з вами розглядали. Набираємо петлі зручним для вас способом. Ну, так як це резиночка, то я люблю набирати її <clears throat> еластичним набором. Якщо хтось не знає, як це робиться, то в мене відео також є на каналі. Під цим відео я розмістю посилання. І перший рядок ми пров'язуємо резиночкою один на один. Там ми відразу робили це маніпуляції від початку, не пров'язуючи рядочок. А тут потрібно пров'язати рядочок резиночкою один на один. Це щось, бачите, позатягувала. Любителька затягувати. Зараз пров'яжемо. Взагалі-то він і відрізняється тим, що там відразу ми проводили цю маніпуляцію, а тут треба пров'язати один рядочок резинкою. Тепер що ми робимо? Як і в тому нашому наборі фабричному, виворітну ми пров'язуємо, а лицьову ми піднирюємо під низ, під наш, знімаємо, провертаємо і повертаємо на спицю. Ось так. Бачите, щоб дужечки ось так і стояли, як вони й були, щоб не було перекручувань у нас. І пров'язуємо. Виворітна, піднирюємо, знімаємо нашу лицьову петлю, Не знялася, знімаємо, провертаємо і повертаємо на праву спицю. І ось так вона повинна стояти. І пров'язуємо лицьовою. Далі так само виворітну пров'язали, лицьову через низ прокрутили, поставили і пров'язали лицьовою. Піднирюємо, знімаємо, провертаємо і повертаємо на спицю, пров'язуємо лицьовою і виворітно. Повертаємо, пров'язуємо виворітно, піднирюємо, провертаємо під низ, повертаємо на праву спицю, дивимося, щоб правильно в нас дужечки були розташовані, і пров'язуємо. Виворітна, як завжди, лицьову прокручуємо через низ. Дівчатка, хто любить затягувати, то тут не треба затягувати, бо вам буде дуже незручно в'язати. Хоча б ті два рядочки пров'яжіть, щоб вони були повільнішими. Піднирюємо, повертаємо. Ой, загубила. Бачите? Зараз. Та ти диви, останню петлю гублю і все. І кромочна. І ось так у нас вийшло. Ось такий фабричний набор без заморочок. Тут пряжа тоньша, бачите, воно так виглядає. А тут я в дві ниточки в'язала, воно так об'ємно виглядає. Кому сподобалося моє відео, буду вдячна за вподобайки.
Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було корисно. До нових зустрічей!